Повертаємося до студії Громадського. Микола Балабан, редактор польської версії інтернет-видання «InformNapalm». От ми зараз бачили цей сюжет. Одразу перше запитання: скільки часу йде на те, щоб от знайти інформацію, принаймні для такого ролика в 4 хвилини?
Ну, насправді це досить велика робота, від кількох, ну, може бути кілька днів.
Так.
Дуже часто наші розслідувачі, вони мають вже додатково там якусь базу матеріалів і там шукаючи в якихось загальних, ну, тобто в загальному просторі соціальних мереж, вони можуть вже собі знаходити. Тобто може бути вже якийсь матеріал напівготовий, але ми його хочемо закінчити. І тут тільки після того ми може маємо, тут результат може бути 2 дні, день, то залежить.
Угу. Ну, я знаю, що у вас є інформатори, ну ви про це говорите і на сайті, на Сході, і в Криму в окупованому. Скажіть, чи є у вас інформатори, скажімо, в Росії, звідки ви теж отримуєте інформацію про цих військовослужбовців?
Так, у нас досить широка база, власне, інсайдерів, ми їх так хочемо, ну, так називаємо.
Так.
Досить, вона така розгалужена, так само є в Росії, звичайно, найбільше це в нас на окупованих територіях Донбасу, там патріоти України або ті, які співчувають нашим бійцям в АТО, вони активно нам допомагають.
Скажіть, ну от ми перед ефіром, поки йшов сюжет, говорили, я вас запитувала про те, звідки з Росії найбільше, так, солдатів в Україну відправляється, тому що там є і Чечня, зазначалося, так, ну знову ж таки Ростов-на-Дону, тому що звідти йде основний потік військовослужбовців.
Дивіться, тут ми маємо розуміти, що з військовослужбовці з абсолютно різних частин Росії, тобто і з Далекого Сходу, і з Балтійського флоту, і навіть з Північного флоту так само перекидаються.
Так.
Агресія здійснюється таким чином. Спочатку російських військовослужбовців, контрактників відсилають на військові бази, які розташовані вздовж кордону України.
Угу.
З цих, відповідно, там на тих військових базах вони тренуються і з них формують такі невеликі батальйонно-тактичні групи. І відповідно до якогось певного завдання, наприклад, є, от, наприклад, як ми мали ситуацію в Дебальцево, батальйонно-тактична група, вона висувається. Ми мусите розуміти, що для сучасної війни, для сучасних швидкого пересування і логістики, оця відстань, яка між російським кордоном і зараз з кордоном між, ну, по суті, лінією АТО, лінією зіткнення, вона дуже мала. Тобто вони перекидаються туди дуже швидко, перекидаються військові частини. І, відповідно, така батальйонно-тактична група, зведена з різних російських підрозділів, вона зразу, ну, тут вже діє відповідно до наказу, там, до завдання, яке перед нею поставлено. Щодо військових частин, тут в різний час ну, ніби військові з різних частин Росії активніше приймали участь власне, в цих наших подіях на Донбасі.
Угу.
Тобто, якщо говорити там за минулий рік, особливо там літо, це домінували військові частини з Північного Кавказу, з окупованої грузинської території, і з, ну, тобто, власне, цей Ростов-на-Дону, ці там постійні військові частини, які там стаціонувалися.
А чи можна говорити про те, що існує якийсь певний алгоритм того, в яких операціях хто бере участь? Скажімо, там Дебальцево або Іловайськ більш треновані, спеціалісти, це там Чечня і, знову ж таки, Кавказ, а, умовно кажучи, там менш важливі об'єкти, це просто звичайні військовослужбовці або навіть просто добровольці з Росії.
Дивіться, тут, коли ми говоримо про військових з Росії, там, як правило, беруть добрих, потужних спеціалістів.
Так.
То, що ви маєте на увазі добровольці, ті, що приїжджають, вони, як правило, їх ставлять на блокпости, їх зразу вони знаходяться там в тій безпосередній лінії зіткнення, і вони є, ну, тобто це може бути ті, хто колись служили, ну, тобто, або ті, які вже покинули службу, найманці, тобто вони постійно знаходяться перманентно на території України.
Угу.
Але якщо ми говоримо про військові операції, тобто тут не можна сказати, що зараз отут добрі, добрі танкісти з Північного Кавказу чи з Бурятії, а відповідно добрі зенітники, вони з іншої частини Росії. Ні, ні, це не так. Основний процес є таким, що спеціалістів беруть, витягують з різних військових частин, дають їм якесь певне завдання, і вони відповідно виконують. Тобто нема такої якоїсь різниці територіальної, де кращі військові специ. Тобто ми маємо постійно, ну, тобто, якщо ми говоримо про російських військових, які власне є кадровими військовими, вони є, ну, тобто їх вибирають там часто кращих, часто якогось середнього рівня офіцерів, звичайних службовців, звичайних солдатів з різних військових частин, в залежності від того, з чого спеціалізується та військова частина.
Угу.
Тобто там танкістів беруть з якоїсь танкістської, з танкової якоїсь перекидають туди, знову ж таки, до цих тренувальних військових таборів вздовж кордону з Україною. І тоді вони далі працюють.
А якщо говорити про присутність, скажімо, російських спеців у складі якихось підгруп бойовиків, так? Тому що часто, ну от ми говорили перед тим з Іларіоном Павлюком, і я пам'ятаю, він на Фейсбуці писав, що серед бойовиків, от людей з Росії, їх називають гостями. Так? Тобто, наскільки часті ці гості трапляються в підрозділах саме бойовиків? І знову ж таки, хто ці люди? Це грушники, хто зазвичай люди, які наглядають за певними підрозділами бойовиків і, можливо, там їм ними керують?
Ну, дивіться, тут є так зване, ну, ми для себе всередині в InformNapalm ми розділяємо як дві частини. Є оці, що можуть світитися, такі як там Моторола, і є так звані оці тіні.
Так. Угу.
Тобто те, що ви зараз питаєте, то ви маєте на увазі саме про цих тіней.
Угу. Тіні, так.
Проблема їх полягає в тому, що вони добрі спеціалісти, і вони дуже рідко, оці справжні, як ви кажете, командири, які безумовно, що за кожним не може неосвічена людина там на рівні з освітою Мотороли керувати цілими з'єднаннями і планувати якісь певні військові операції. Це неможливо фізично. Але оці, власне, ці тіні, вони їх дуже тяжко, особливо, ну, тобто для нашої групи їх досить тяжко ідентифікувати, тому що вони дуже якісно працюють власне, в інформаційному просторі, в тому плані, що вони не світяться, їх дуже тяжко відрізнити.
Угу.
Тобто, якщо ми можемо говорити про якихось спеців там з ГРУ, з військової розвідки російської, які приїжджають на територію України і, відповідно, тут працюють, а потім там себе фотографують на фоні техніки, от як ви бачите наші розслідування, то, власне, оці, як ви кажете, тіні, Їх дуже тяжко, тобто в нас є кілька, ну, тобто в нас є певна інформація про них, але, на жаль, ми поки що не готові її показати.
Так. Ну, ви так само займаєтеся і аналітикою того, що відбувається на Сході. Що ви можете сказати от про ось ці події, які нині відбуваються, про загострення, про яке кажуть, зокрема, і Петро Порошенко, і Олександр Турчинов. Що ви спостерігаєте за допомогою ваших інформаторів або там волонтерів?
Дивіться, тут є кілька дуже важливих моментів. Насамперед проводяться росіянами. Тут ми можемо бачити як ніби дзеркало, як воно дзеркалується в медіа, в різних соціальних медійних просторах.
Угу.
Зараз відбуваються якісь такі певні вкиди зі сторони Росії щодо можливого, що десь там ДНР вже тренує морську піхоту, яка може висаджувати, десь там, можливо, десь вже перекидаються підрозділи якісь авіаційні, вертольоти. І постійно відбуваються отакі якісь вкиди якихось певної інформації. І зараз ми, от, коли ми скануємо, власне, це інформаційне поле і спілкуємося з нашими інсайдерами, вони кажуть, що є якесь таке, як ніби, по-перше, в інформаційному полі відбувається таке ущільнення, власне, цих повідомлень. По-друге, інсайдери повідомляють, що збільшується на кордоні, власне, з Україною. Зараз йде якесь певне збільшення оцих спецпідрозділів російських, ну, не спецпідрозділів російських для, як правило, коли йде таке якесь збільшення, воно може свідчити про можливу якусь атаку або, ну, тобто, якісь дії росіян.
Угу.
Бо, як ви знаєте, до того, як наступати, потрібно сконцентрувати якісь певні сили. Щодо того, щодо самої можливості, чому відбувається, власне, оці збільшення обстрілів, як, ну, так як ми собі думаємо в InformNapalm, ще Клаузевіц сказав, що війна є продовженням політики. І те, що просто тут залежить, що перед собою ставить Росія, які вона перед собою ставить цілі. Тобто, умовно, і тут ми можемо так само, у нас є от кілька можливих варіантів. Перший можливий варіант, що Росія намагається набити собі ціну перед якимось наступним раундом переговорів, і, відповідно, вона намагається посилити свій вплив. Друге, це тому, що бойовики мусять відпрацьовувати оці, власне, кількість снарядів, величезні гроші виділяються росіянами на утримання і перевезення зброї на територію, власне, ДНР, ЛНР, і вони постійно, ну, тобто є часи якісь затишшя, є часи, коли потрібно вистрілити там якусь певну кількість зброї, тому що, як ми бачимо, вона, власне, ці обстріли, вони відбуваються несистемно. Звичайно, що вони відбуваються на ключових напрямках, які є небезпечні, умовно, для української сторони, але вони мають такий несистемний характер. Тобто нам здається, що найближчим часом якихось великих, великих офензив, великих наступальних операцій не планується, тому що нема, власне, політичного, ну, тобто немає в них політичного сенсу. Але, власне, отакі невеличкі, от щодо провокації навколо Маріуполя, вони, ну, тобто, вони цілком можливі.
А як реагують на окупованих територіях на інформацію, яка йде звідси, тобто на заяви і СБУ, і РНБО про те, що можливий наступ з боку російської сторони? Ну, я маю на увазі ті заяви, в яких йшлося, що на День Незалежності можливі провокації, 25 числа можливий наступ і так далі. Як реагують на це на окупованих територіях? Що кажуть ваші інформатори, інсайдери?
Ну, бачите, <laughs> тут дуже, ну, насправді, те, що ви питаєте, це вже ми так багато і так часто не спілкуємося з ними, щоб ми могли обговорювати там умовно в скайпі або як ми з вами якісь ситуації.
Так.
Тобто в нас є якісь конкретні завдання, ми по конкретних якихось питаннях ми з ними обговорюємо ситуацію. Але щодо, от, як ви кажете, оцих загальних, як реагують з цієї сторони, в них там дуже сильна такий інформаційний купол на території ДНР, ЛНР, і він дуже-дуже щільний.
Угу.
Неймовірно щільний. Його туди дуже-дуже важко пробитися, і, відповідно, як правило, суспільство там воно реагує в більшості на якісь швидше економічні, суспільні ситуації, там на якісь конкретні обстріли, ніж, от, як ви кажете, на якісь можливості, на презумпцію чогось, що от можливі там провокації чи обстріли. Але, як правило, ну, те, що ми можемо так само бачити з соціальних мереж, суспільство Донбасу, воно дуже вже втомлене від війни, і ніби воно як розділяється на дві частини. Одні всьому винять українців і кажуть, що українці мають йти звідти, ну, взагалі там покидати всі території. Одні, а другі, власне, вони якось пасивно переходять з якогось пасивного до активного супротиву. Ми бачимо, що посилюється такий партизанський рух на території, проукраїнський партизанський рух на території Донбасу. Тобто, якось так.
Ну, останнє запитання, тому що, направду, маємо вже віддавати слово громадському світ. Нині чи готуєте ви звіт, що зараз збираєте ви?
Так, дивіться, зараз ми хочемо зробити на базі, власне, всіх наших матеріалів звіт по власне, російській присутності на території Донбасу, по російських військах і військовій техніці і обладнанні. І найближчим часом, якщо все буде добре, то 28 числа в Українському кризовому медіа-центрі ми хотіли б, власне, представити мультимовну, власне, таку мультимовну енциклопедію, якщо можна так сказати, російської присутності на території України, але, ну, яка базується, власне, на наших матеріалах. Тому якщо глядачі хочуть подивитися, почитати, вони все можуть знайти там в нас.
Дякую дуже за те, що прийшли до студії. Очікуємо вашого звіту.